Всім доброго дня, мене звати Богдан, і ви на ігровому каналі Memory Play. Сьогодні ми продовжимо виживати в такій грі, яка називається Minecraft. Це вже у нас є перший сезон, 9 епізод. Так, в цьому епізоді ми зараз підемо, зробимо сундуків. Не знаю, скільки там штук. Можливо, штук 4. Беремо зараз доски. Так, йдемо до верстака. І робимо 4 сундуки. Зробили. Так. Кнопки нам поки що не потрібно. І йдемо зараз, звичайно, що в підвал. В підвалі зараз ми поставимо сундуки. Робимо два таких великих сундука з чотирьох маленьких. Наприклад, поставимо. Я не знаю, чесно, де краще. Думаю, десь приклад. Тут один сундук великий, тут другий. І переставлю всі ресурси, які знаходяться в нас на першому поверсі в коридорі, біля входу в підвал, звичайно що. І біжимо зараз швиденько, поставимо сюди. В підвалі. В підвалі ставимо всі ресурси, які ми здобуваємо поки що. І так. Сундук також. Сундук, в принципі, можна вже поставити буде на місце. В підвал самий. Сам підвал. От якось тут поставити можна. Маємо не багато, не тут забагато ресурсів, але все-таки. Ми зараз далі йдемо, подивимося, що в нас там твориться на вулиці. Можливо, підемо в цьому епізоді ще щось добувати, якщо зараз не ніч. Зараз якраз ніч. І зразу візьму з собою не знаю, палки. Можна зробити, в принципі, сокиру. Якщо в мене немає кам'яної. А кам'яної в мене сокири немає, то беремо палиці і беремо кругляк. З кругляка зробимо зараз кам'яні речі. Наприклад, це у нас кайло кам'яне і кам'яна сокира, правильно казати. Трішки забувся. Зараз йдемо спати. Виспались. Йдемо на вулицю тепер. Бачимо, також у нас тут є вугілля. Тобто, якщо нам потрібно буде швиденько вугілля, я не знаю, для чого саме можна, в принципі, буде. Що не вистачає поки що. А, наприклад, там якісь речі, ну як речі, факел, там або Того, щоб можна було в печі користуватися. Так, коротше, зараз трошки путаюсь, тому що я зараз зосереджений саме на тому, щоб зробити кам'яні речі. Це у нас кайло кам'яне і сокира. Ну, їсти поки що я ще не буду. В принципі, зараз ми йдемо до цього дерева. Кріпер. Так, йдемо, значить. Чому, до речі, я знімаю Minecraft, що ніби це більш така дуже дитяча гра, насправді. Ну, не дуже прямо така, але більш дитяча гра, ніж, наприклад, там, <clears throat> не знаю, там, Spider-Man, там, навіть той самий, чи, наприклад, Need for Speed, але це справа в тому, що тут можна знімати хоч мільйон відео, типу, але <clears throat> є про що знімати, в принципі. Ну, можливо, прямо немає такого прям ідеї на кожне відео по-новому, наприклад, нові завдання робити, але тут можна знімати відосів дуже багато, тисячами навіть. Тобто, якщо закінчується ідея, ти можеш знімати собі Minecraft проходження. Ну і що там ігрова тематика каналу. Наприклад, якщо про спорт, так я хочу знімати на минулому каналі, який я буду вести, але просто зараз немає ідей. То там, коротше, дуже важко з цим, з ідеями. Не знаю, чому лагає у вас на відео, але в мене підлагує гра чомусь. Чому, не ясно, чесно. Ця гра не дуже така прямо аж і нова, і багато споживає і пам'яті, тих характеристик для комп'ютера не потрібно має бути теж прям високі. Але підлагує все одно. Візьмемо налаштування, подивимося на відео. Давайте швидка візьмемо графік. Так. Все одно лагає. Чому? Оце не ясно, що чесно. Тому таке знімаю. Можливо, комусь цікаво, чому я знімаю Minecraft, а не, наприклад, Spider-Man. Тому що тут можна бачити, хочу зняти 5 сезонів, кожен сезон має 30 серій. Це виходить аж цілих 150 відео. Тобто зараз у нас є 100 плюс відео, ще буде 100, ну вже менше, ніж 150, тому що це вже 9 серія все-таки. 9 епізод. То має бути ще скільки там, 141 епізод. Без цього. З цим то буде 142. Ну, <clears throat> тому я знімаю Minecraft.
Колись також мріяв, що в дитинстві, що ми там мов 12 років, 13, що буде Minecraft не лагав, там ігри будуть лагати взагалі. Тут все одно тепер підлагою, тому що комп'ютер вже старший, трохи вже 4 роки має, практично. Також залізо трохи встаріло за 4 роки, тому підлагує. Але в загальному, в принципі, може не бути, якщо чесно. Ага, тут, до речі, можна побудувати, так розумію, портал в пекло. О, золоті чоботи маємо, і золоте яблуко, золота мотика і ще одне яблуко. Зараз одягаємо в себе золоті чоботи, прокляття проти, як то називається правильно, прив'язування. І тут добути обсидіан, тут, не знаю, тут, певне, ще залізний блок, золотий блок поставити. Колись запальничку потрібно мати, зробити. І тут можна буде поставити, нажати, і, коротше, відкриється портал в пекло. В принципі, можна буде колись таке зробити, але це в майбутніх, можливо, навіть сезонах, а не епізодах. Ми тим часом йдемо зараз в печеру, поки що немає нікого, звичайно що. А, ну тут, в принципі, а ні, можна піти вверх. Сьогодні все деяке це у нас <clears throat> тут нічого немає. Ну, то бо каміння і тут десь не десь є. Ну, це я поставив. А отут, наприклад, зверху є на стіні земля. Зараз ми добираємо, візьмемо зараз з собою, так розумію, мідь. Що це у нас мідь? Добиваємо її спочатку. І переплавимо зараз вдома. В печі. Так, в печці беремо її. Це у нас чи дійсно так? Так, нароблена мідь, аж 32 штуки ще є у нас. Ще не замітив. Тому візьмемо її також, забираємо з собою. 42 штуки маємо. Ну і йдемо, коротше, <clears throat> до хати. Ну тут ще за вже це у нас буде повноцінна печера, тому я тут не хочу йти, тому що там можна зараз вилізуть моби, мене будуть просто вбивати. Так, дивимось точно, чи я правильно йду. Може бути таке, що не той бік пішов і зараз будемо блукати.
Я думаю, що все-таки правильно йду. В принципі, так і йшли з цього боку. Ось цей, тобто до цього до закінченого порталу. Ну, 100% це вже у нас, бачите, воно ті. Видніються двері, ну, певно видно їх. Вже треба скачати мод, щоб я такі дається моди, що можна качати їх, поставити в Minecraft, і там воно буде, коротше, наприклад, приближувати, наприклад, ви там, чи як правильно назвати, якогось об'єкта приближувати його. І, в принципі, можна було би скачати його. Ми б точно перевіряли здалеку, чи точно це двері, чи що це таке, чи це моб якийсь і так далі. Набираємо ми мідний злиток, ставимо тепер на мідь аж 42 штуки. У нас, в принципі, ще є аж 15 штук вугілля, тому його має вистачити, в принципі. Ставимо ми мідь. До речі, що можна з міді зробити, цікаво. Нічого. Ну, коротше, ставимо мідні злитки в сундук, звичайно що. І також ставимо яблуко там. Хоча яблуко можна з'їсти, в принципі. Все. Ставимо це все назад. І йдемо, подивимося, ще можна що зробити. Тим часом вже майже 11 хвилин йде цей епізод, тому, в принципі, непогано вже. Я не замітив, що чесно, так швидко пролетів час. Не раз хочу зняти швиденько, щоб прийшов час, щоб знімати наступний епізод, тому що я вам ще раз повторюю вже на такий раз, можливо, 5 чи 10 за від 15 жовтня 23 року, коли почав на цьому каналі знімати, що я знімаю по 2, 3, 4 відео на день. І коли час є, якщо немає часу, то я не знімаю. Звичайно, що ні одне відео, наприклад, суботу-неділю я не маю часу. Тому що <laughs> в мене батьки там сидять, звичайно, що я там не можу знімати. Ну, то я не знімаю взагалі, в принципі. Отак можна, в принципі, знімати. Ідеально це було б, якщо б я жив окремо, я міг знімати одне відео в день. Мені б це вистачало з головою, в принципі. Ось я, наприклад, зараз відео взяв і кинув, все. І відео собі загружується, загружується, завантажується, як правильно казати, і все. І ти собі спокійно робиш свої справи далі. У спортзал, чи на роботу, чи на ще десь. Чи відпочиваєш просто собі. Якщо як сам живеш, то мусиш йти на роботу обов'язково, тому що як треба платити за квартиру, треба їсти мати що, гроші на їжу, ну і так далі. Тому потрібно буде жити самому, йти десь на роботу.
Все, дія золотого яблуко закінчилось. І тим часом у нас падає вже сніг в Minecraft. В житті ні. Ну, в житті не знаю, чесно. Зараз не те число, що ви бачите. Тому на той час я не знаю, що буде. Це мені це ще в першому епізоді ще будував. Якщо не помиляюся. Щоб представляли, коли знімається епізод, це зараз в мене входить 15 січня. Тому що просто орієнтувалися, скільки я плюс-мінус відео наперед зняв. Зараз не знаю, буде 3 лютого чи яке, власне, ви будете бачити це відео. Дивіться, 3 лютого, якщо не помиляюсь. Тобто десь 2 тижні. Навіть більше, ніж 2 тижні трішки. Десь 2,5 тижні, певно, десь. Наперед вже маю відео зняти. Ну, не хочу, вже скоро ніч буде, я якраз буду закінчити цей 9 епізод. В епізоді подивимося, що будемо робити. Я вам точно не скажу, тому що сам не знаю, що би хотів робити в наступному епізоді, але в принципі можна подивитися потім. Так. А на цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока.